Всім привіт! У нас в наявності Volkswagen Touareg. Це рестайлінгова модель 2015 року випуску в максимальній комплектації. Бензиновий двигун об'ємом 3,6 літра, повний привод. Є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, рейлінги на даху, панорамний дах, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, електропривод водійського пасажирського сидіння, мультируль, круїз-контроль, є передній задній парктронік, камера заднього виду, підігрів руля передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Дуже хороший стан салону. Його задній ряд. І є електропривод багажника. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!